З плавання і триатлону. Ми знаходимося в фітнес вході до басейну «Полюд» тут у Спліті. І я хочу проанонсувати вам появу школи акватлону в хорватському місті Спліт на базі басейнів «Полюд». Ми працюємо з триатлонним клубом «Спліт». Нам надається час для тренувань кожен будній день ранком, з шести ранку. І також з п'ятнадцятої до шістнадцятої після обіду. Ми формуємо групи для дітей віком від шести до семи років, від восьми до дев'яти і від десяти до дванадцяти років. І обираємо зручний для батьків і для клубу час, щоб з початку дві тисячі двадцять п'ятого року почати тренуватися в групах по два-три рази на тиждень в басейні, а також опційно можна двічі на тиждень бігати по стадіону А С К, тренуватися в легкій атлетиці. Тому і називається школа «Акватлон», тому що це як заняття з плавання, так і заняття з бігу. Ви можете обирати свій напрямок, кількість занять, платити абонентську плату місячно. Перед тим, як почати, треба пройти одне тестове персональне тренування, на якому буде оцінено рівень плавання вашої дитини, а також підібрано оптимальний підхід до неї. Крім того, є можливість займатися в самому басейні персонально. Індивідуальне заняття шістдесят хвилин. Обираємо зручний час. Басейн працює з шостої до двадцять третьої години. І глибина дитячого басейну від метр двадцять, доволі таки тепла вода, десь в районі двадцяти семи градусів. Це щодо дітей. Стосовно дорослих, діє абонентська система триатлонної секції, два тренування плавання, два вело, два бігу. Наразі ця опція коштує тридцять п'ять євро на місяць, плюс членські внески річні на початку року біля двадцяти п'яти євро. За більш детальну інформацію ви можете звертатись до мене особисто.
через Telegram, через Instagram і Facebook. Якщо будуть додаткові питання, пишіть також тут під трансляцією в коментарях. Постараюсь вам відповісти. Бажаю вам продуктивного дня і займатися фітнесом, бути здоровим, веселим, щасливим. Побачимось!